Всі одинакові, всі одинаковим крилом. Всі одинакові. Вся та сама птиця, вся одинакова. Стара новобузька птиця. Це оце іменно чисто ніколаївське, отаке, як вони розказують.
Добре. Які ознаки, ви кажете, чистий миколаївський? Які, по яких ознаках? От зрівнять, наприклад, цю.
Нема оцього горбофостія,
Ні, вони повинні бути плоский хвіст, це так.
плоскофостя, пафина должна широка, длинне крило должно бути.
Так. Ну, длинне крило, як правило, у відповідно серпа.
Оце, о.
А ну покладіть його на хвіст, почекайте, на хвіст покладіть його.
О.
Такого якраз для миколаївського голуба оце. Оце ознака серпастих, це вони вам так і казали.
Ну це не серп, це не серпа.
Але там серп залитий колись був.
Колись давно серпасти є, є серпасти, серпасти, не одні, є ж багато видів серпасти.
Во. Бо у Миколаївського, як правило, трошки.
Є серпасти, є серпаска воротник.
Ні, так є же старий тип і новий.
Є же серпасти Ніколаївський, є Маріупольський, є Херсонський, є Очаковський. Ви ж не путаєте одне грішне справи. Оце мене більше всього дратує.
Ну, серпастий є серпастий. Він хай буде різновидний, а Миколаївський є Миколаївський.
Да. Раніше діди до чого добивалися? Не довгольотів. Робили потолок польота, і щоб голуб красиво летів. Оце треба було.
А що значить, що значить робив потолок?
А ну, не задирався. Середня гора з красотою польоту. А що, що це?
А як ви заставляли, що він не задирався вище? Не можу поняти цього.
Старі люди виводили цю птицю, старики.
Тобто, які вище задиралися, вони їх що, вбирали чи що? А що?
Ні, ну літали, вони просто добивалися цього красивого польоту, а не задиралися.
Який вийшов бульйон.
То що?
Та ні, ні.
Бульйон, да? Ну а як тут добиватися?
Ну, от диви, Коля, розберемося, диви, голуб піднявся високо, як він там летить?
Не розумію.
Ти бачиш, як він там летить?
Е, та ясно, ну візьми такі
Де він, що він? Хай він на півгори, бля, ну він красивий, він відкрився, злилася попана, робота крилями, во!
іранці, бакинці.
Добре, хорошо.
А не то, що задерлося, бля, покрилося.
Добре.
Я за це.
Почекайте, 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 почекайте. Як вас звати?
Роман.
Роман, почекайте. А якщо у Миколаївські стоять у групі високольотні, що ви мені це, це, це скажете? А як? А як? Що ви не чули таке, чи що? Всі голуби в світі.
Ніколаївський високий.
Почекайте, а зачекайте, я вас вислухав. Всі голуби на світі діляться по групам. Декоративні, спортивні.
А, та то це, це високольота, правильно, високольот.
Високо... Почекайте, не спішіть. Високольотні. То Миколаївська це яка порода?
Вертун теж високольотний, і бойний високольотний.
Почекайте. Ні, ні, ви, ви не тікайте від мене. Миколаївський високольотний?
А? Мені поймав, чи що? Да.
Лена, не мішай. Високольотний?
Високольот, високольотний.
А яка, мабуть, висота для високольотного голуба?
Є різний польот, голуби.
Ні, почекайте, я вас. От От ви мене не чу.
Є криються, є покриті, є середня гора, от, а є середня гора.
О! То це, то це високий польот? То має бути він високо літати чи ні, Роман?
Їх не один вид.
Почекайте, от ви мене не чуєте, ми наші глухи знімемо. Він має літати високо, якщо він не високольотний, чи ні?
Должен літати. Ми старики добивалися, старі люди, я скільки пам'ятаю.
Должен літати. То почекай, та я не питаю за стариків.
А.
Значить, він, якщо летить високо, то це нормально.
Він летів, у мене летіли, я жив, я жив в Новому Бузі на виїзді з Нового Буга.
То нащо добиватися, що він летів на нижче, щоб його ним любуватися? А високо хай не летить?
Та літають вони високо, і в мене літають високо. Літають дуже. Ну я не одобряю, що задираються сильно.
Ні, оця політика, оця, то ви кажіть не так. Ви кажіть, мені подобається, я таких і вивожу, це друге діло.
Ні, у мене є, не треба виводити. Зачем їх виводити?
А говорить, що вони такі повинні бути,
Тому що, якщо їх виведу, оцю породу, я їх ніде не візьму. Їх вже нема.
це справа ваша, це ваша справа.
Єдиниці, єдиниці.
Але ви кажете, це мені так подобається, а не кажіть, що вони такі мають бути.
Це вже єдиниці оці птиці, вже її нема.
Це високольотна порода, вони мають високо літати. А ви робіть таких, які ви подобаються вам. Не можна ліпити всю породу по собі, розумієте?
Ці голуби не я виводив. Люди виводили, ще до мене виводили.
Звісно, це не ми виводили, до нас вивели.
Де нема. Це не до мене виведено.
Да. Ви вивели такі, що були гарненькі, це справа така ваша, да.
Вони, ні, це не я виводив.
Але рівняти всіх по тому, що я мені подобається, не можна.
Ви не поняли, є голуб, є голуб, да, він летить високо, довгольотний. Ну є же. Він же ж красивіше, коли він на середній голові показує польот, а не задерся.
Кому красивіше?
Є, от я люблю, багато хто таких любить.
Кому красивіше? А є такі, що не люблять?
Ну чого зараз стремляться, ось навіть я багато слухаю, що общаються, кажуть, зараз б'ються за польот. Не за те, що задиратися, а за красивий польот.
Почекайте, почекайте.
О чого? Ну,
Є такі, а є такі.
та хай держить хто, хто хоче.
Правильно, правильно, правильно.
Голубів плохих немає, є плохі голуб'ятники, в яких отакого гамна в голуб'ятник.
Ну, прошу, да. Ну, говорять, що то хороші, то погані, то порода, то не порода.
Ні, голуби, та на кожну породу.
Це не можна так говорити.
Я що пацаном держав, у мене були небагато, було тридцять штук льотних і десятка два вертунів. Ми літом голубей ніколи не ганяли. Ні старики, ні ми.
Ну, це я ж не про це говорю.
Не ганяли.
Я коли голуб в мене не піднімається вище середнього, я його бачити не хочу, розумієте чи ні?
А я цього не люблю, щоб голуб... Мене теж задирають.
Ну, бачите? Ви такий, а я такий.
Мене теж задирають.
То я ж вам не нав'язую, кажу, що це право, що вони вас покривалися. Я вам цього не кажу.
Вони ці покриваються теж. Ну мені це, я люблю, коли голуб над хатою, красоту польоту показав мені, а не покрився.
Ну, ну договорилися, не кіно. Ну,
Вони ці криються. Ну тільки некоторі тут були, то кажуть, що ці голуби не літають. Це не ті голуби.
Есть летает так, есть летает так.
ну, конечно, да.
Я просто мовчу вже. Тут молодий прийшов, мене почав учити, доказувати. Я кажу, мені, мені вже шістдесят два года, бля, мені шістдесят два года, я на цій птиці виріс.
Ні, я вас не вчу, не доказую вам. Я захищаюся, розумієте?
А от іменно на оцій птиці виріс, на оцій.
І я на цій птиці виріс. Да, я на цій птиці виріс. Ну коли воно летить триста метрів, сука, її вище підняти не може, яке ж воно, сука, високольотне.
А ні.
Я кажу, воно високольотне. Поробили красиві, які тримаються двісті метрів.
Го...
Красиво, не безспорно, красиво.
Ви,
Любуюся і я.
ви,
Ну воно мені, воно мене бісить оте все.
Ну, это тяжело зробити, щоб вони далеко не...
ви бачили, як працює серпастий воротник, красивий голуб?
Там я не дивився, ви, вам скільки років?
шістдесят два.
І мені шістдесят два.
Я шістдесят два.
І мені шістдесят два. То я бачив те, що ви бачили.
Я виріс, я виріс, я виріс Снігирьовка, Баштанка.
А я чуть-чуть старший, в мене була Ніколаївська настояща птиця, знаєте? Кругла. Е, Короткий, клюв маленький, ножки маленькі.
Я бачив, я виїздив в Миколаїв, все це бачив.
Раніше тоді
Тут що мені розказують Березівачку.
Да.
Ребята, ви її бачили Березівачку?
Олександрія особливо.
Ви бачили Батуринську, ви бачили Снігирьовську птицю? Ніхто ж не бачив.
Вона відрізняється.
Березнявати вже нема. Там ще пару чоловік осталося. Покойного дяді Коля, чу, дяді Вови Кулика було, да, там птиця була по торець. Хороша птиця йшла, хороша птиця йшла по тореці.
Ні, я, я там не був, я цих не знаю.
Я в дитинстві я не знав, що це торцове, я не мав поняття. А вона вся йшла з Гороховки, з-під Ніколаєва. Їх діди перебивали Ніколаївську, перебивали із цим, із Березняватську.
І вони торцом літали, торцом літали.
Да, вона вроді, да, вони не торцові. Вони, вони піднімалися метрів п'ять, ні, більше, до десяти метрів вони по торець, крил над головою, і посадка та була, все, по татарину.
Так. А там вже лежали.
Да, а там були як обикновенні голуби.
Ну, я згоден з вами.
Торцевим посадка з торцевим польотом.
Я вам згоден, да. Я з вами згоден, так.
Я цих бачу голубів.
Згоден. Взагалі я не бачив. І це.
Бачу, щоб широко, плоскохвості, широкохвості, щоб махуна зливалася.
Да, да, да. Голуб там не може летіти все время з торцом, його ж знесе, та і все.
І ці голубі летять, ці голуби. Ну мені, я добиваю, мені не треба, щоб вони задирали. Мені нравиться, я люблю, коли голуб середнього розміру, він показує красоту. Потім вони всі однакові, злажуються.
Да, згоден.
Що ваш простий, що це. Вони всі злажуються, вони стають простими.
Згоден, згоден, згоден.
Оце.
Да, згоден.
Мені, я ж кажу, я лично люблю так, що хай на, на середнього рівні, ну, красотою.
Згоден. Ну мені, я вашу психологію зрозумів. Він коли підніметься, він там летить вже хрестиком.
Да, вони всі однакові, вони всі однакові, вони всі однакові, говорять.
Чайкою, він не красивий. Я згоден з вами, да, да. Да, згоден з вами, да.
Мене Ніколаївський рак,
І щоб побачити красоту, хай вони будуть нижче, згоден з вами, да.
старий Ніколаївський, я вам об'ясняю, були білохвості, бували сірі, сірі, но обов'язково була отака рижа пробіжка.
Але це діло смаку.
Була всіх. Всіх.
Рижо, рижо пояснюю.
Да, з лахматньою я такою якось, з пробіжкою ржавою такою. Все старе. І були всі отакі в бантах, елізаїди. Розсвітовська була ржаві, бля, мене не яка рижі.
А ви в самому місті чи в селі тримаєте?
Де? Я ще з Вольшанки живу.
Вольшанки, да?
Да. А саме Новобузьке, я жив на виїзді траси. У мене раніше Криворог, Дніпропетровськ, Донецьк, люди, шахтери останавливались, купляли. Мати заставляла мене.
Ну це Сережа Каліна до вас, мабуть, їздив, да?
Куди?
Новий Буг. Каліна Сергій.
Сережа їздив до мого племянника, це ж племяшова птиця. Вся племяша і в мене, у нас одна птиця.
Угу. Ясно.
Він брав у мене, брав у цього Тьоми, Тьоми Івана брав, фермера, брав у Петі Якименка, брав у Толі Дирди.
Добре, добре, Рома, добре вам продати їх.
Ото. Я ж кажу, вона вся летить, вона вся красива птиця.
Дякую, дякую вам за розмову. <laughs>
Ну як? От ви всі, ось я телевізор дивлюсь, ну що ви добиваєте, вже добивається не довгольоті, а щоб красивий польот був. А? Ви зробили голуби, ну, потеряли красоту польоту.
А приобрели красоту польота, потеряли льот.
Вона вся летить. О, ну, я,
Потеряли льот, не, ну, потеряли льот.
я ось, я ось йду додому, дивлюся, як пацан ганяє серпа воротник. Полтора часа, ну як? Стоїть над хатою колеса, криється, да, вони в нього криються. Ну як воно летить? І більше все. Більше мені нічого не треба.
Красиве, згоден, нема питань, красиво, да.
Більше не. Іду до другого, в нього серпасти, теж жене, в нього летять часами. Да, вони на, на середній горі красиві, чуть вище, вони такі самі стають, як і оці.
Да, да, згоден, да. Добре, дякую.
Я виріс, я виріс на цих голубах, просто об'ясняю, де ваша, де ваші Ніколаївські просто крилі, плюс, а зараз понадували хвости, все понамішували.
Дякую за розмову. Да.
Перемішали донецьких, кіровоградських, е, мелітопольських, намішали, поробили пузирі, а ума нема ні грама.
<laughs> Ну, от теж на любителя, бачите? Теж на любителя.
Ну, на любителя не спорю.
Їм не заборониш, вони хочуть це робити.
Ну, да.
Вони зробили те, що захотіли, да.
Да, да.
Добре, Ром, вибачте, що вас зайняв час.
Да. Ні, ну я говорю, просто я, я її дивлюсь телевізор, я кажу, я не що хають Черпаси, хають Ніколаївськ.
Да. Дякую, да, дякую.
Ви їх бачили, я на них виріс, я бачу, як вони літають. Просто обідно за стариків отих наших.
Добре, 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 дякую.
За тих стариків.